Цього року я вирішила віддати свою дитину, довіритися літньому табору при школі.
Після садочку, який працює без канікул, планувати свій літній відпочинок стало важче, зазначає пані Олена. Сподівається, пришкільний табір урізноманітнить дозвілля доньки.
Я впевнена, що це буде цікавіше, ніж, ніж вона буде сидіти вдома і дивлячись телебачення.
Пришкільні табори – гідна альтернатива комп'ютерним іграм, зазначають педагоги. Та й лікарі наголошують, дитина повинна мати щонайменше годину фізичної активності на добу. Шестигодинна програма в таборі щодня інша.
Це і екскурсії, вже до нас звертаються керівники різних театральних установ, це і різноманітні конкурси, змагання, прогулки на свіжому повітрі, в парк.
Оздоровлення дитини – пріоритет для пані Оксани влітку. Двічі на рік сина з бронхіальною астмою жінка підліковує в санаторії «Малятко». Умови гідні, та й дитині подобається.
Мы пошли в поликлинику, в поликлинике написала заявление, что я бы хотела, чтобы мой ребенок туда попал. Они записали мои данные, через две недели мне перезвонили, что появились путевки, что я могу прийти забрать. Это все было бесплатно, все быстро, организационно было все сделано.
Майже вісімдесят п'ять тисяч дітей віком від семи до шістнадцяти років цьогоріч отримають оздоровчо-відпочинкові послуги. В області працюватимуть п'ятсот сімдесят п'ять оздоровчих закладів.
В цьому році ми передбачили рекордну суму грошей для Закарпаття – це сорок два мільйони гривень. З них тридцять три мільйони будуть саме направлені на проведення оздоровлення. В свою чергу дев'ять мільйонів гривень буде направлено, вже направлено на підготовку до оздоровчої кампанії.
Оскільки впродовж року ці заклади не працюють, напередодні сезону їх ретельно перевіряють.
Це підготовка джерел водопостачання, це проведення ремонтів харчоблоків для того, щоб організовано було харчування відповідне, якісне, раціональне, безпечне і так далі. І підготовка медичних приміщень, ну і в загальному всіх, всіх приміщень закладів до прийому дітей.
Щороку підходи до підготовки літнього дозвілля змінюються. Цьогоріч в області, окрім спортивних та трудових таборів, функціонуватиме вісім наметових містечок.